Оскільки я працюю з жінками сорок плюс, і для багатьох жінок сорок плюс молодість, краса надзвичайно актуальні. Кож-, кожна жінка, а в кожної жінки є цінність, краса, кожна жінка хоче бути молодою, гарною, привабливою. І для цього докладає певні зусилля. Вона звертається до різних б'юті-спеціалістів, але іноді жінку видає не вік. А що, як на вашу думку, видає старість у жінки? Яка риса? Напишіть, будь ласка, в коментарях, яка, на вашу думку, риса видає старість. Я спеціально не писала, про що буде мова, і хотіла би, щоб ви поміркували, яка риса видає старість. Можливо, емоція. І ми вже говоримо не про біологічний вік. Я почекаю. Поки ви, ви пишете потухші очі. Так, а чому вони потухли? Ми говоримо про психологічний. Коли жінка зла, правильно, вже тепліше, будемо казати, ще що видає жінку. Тобто ви розумієте, що є певні емоції, які видають вік. Тому що якщо поспостерігати за бабцями, що вони роблять? <clears throat> Про що вони говорять? Скаржаться, да? Постійно незадоволені. От, так, правильно. Злі, потухші очі, постійно незадоволені, скаржаться. Тобто є певні психологічні моменти, коли ми розуміємо, що жінка стара. Будемо казати, душою стара. Небажання розвиватися махнула на своє життя. Так, і от е, пані Світлана писала про потухші очі. Це говорить про те, що жінка може й молода, але в неї вже душа старіє. Тому що ми перерахували ті чинники внутрішні, які видають, що душа старіє. І сьогодні ми будемо говорити, що робить жінку молодшою і від чого варто позбавитись, якщо це вам присутнє. І ми будемо говорити про серйозність. Ми будемо говорити не про те, що жінка серйозна Буває там моменти, що їй потрібно проявити серйозність, суворість. Це ми все розуміємо, що все має своє місце, час і обставини. Але є така хронічна серйозність, коли жінка з усіма серйозна. І на роботі, і з дітьми, і з чоловіком, і з батьками. І ви знаєте, я хочу сказати, що коли маленька дитина серйозна, да, так, ми дуже любимо оцю рису в ній підкреслювати, що це дуже позитивна риса. Такий маленький дідусь, да, чи бабуся, ой, в мене дитині п'ять років, а вона вже там розумна, така як бабуся. От буває таке, да? І ми несвідомо, от сьогодні в клубі учасниці виконують перше завдання. І багато хто з себе дістає того, що закладено раніше. Те, що нами керує, несвідомо. Тобто оці наші скарги – це несвідомо, нами вони керують, а ми живемо на автоматі, тобто ми живемо несвідомо. І от сьогодні учасниці достають. До речі, ще сьогодні можна приєднатися у клуб і подивитися вчорашній запис, і долучитися до виконання завдань, щоб поповнювати ряди щасливих жінок. І яка звичка молодить, відповідно, да? От ми вже пропрацювали, що старить, а яка звичка молодить. От ми дивимося на бабцю, да? І я дуже багато писала про жінок літніх, особливо у яких є хобі, що жінку молодить. І, можливо, напишемо, що старить, що молодить, зробимо висновки, <laughs> розійдемося. <clears throat> Весела жінка. Так, весела жінка. Весела. Жінку молодить радість. Вміння сміятися. І це додає привабливості молодості. Тобто посмішка, так, так. Тобто наша звичка сміятися, радіти додає нам привабливості молодості. Якщо сьогоднішнього ефіру ви запам'ятаєте лише цю фразу, і коли захочеться поскаржитись, зробити серйозний вигляд обличчя, ви згадаєте цю фразу і згадаєте бажання кожної жінки залишатися молодою, гарною, привабливою і посміхнетеся, я буду вважати, що я виконую свою місію робити жінок щасливими.
І, відповідно, <clears throat> нічого так не псує жінку, як вбудована в її поведінку серйозність. І, можливо, ви знаєте таких жінок. Я зустрічала таких жінок. Як в товаристві з такими жінками? Напишіть, от як в товаристві з жінками, які дуже серйозні. По-перше, ти себе дуже контролюєш, да? Тому що точно знаєш, вона помітить твої недоліки. І враховуючи, що ці жінки вважають, що вони прямолінійні, і це вони вважають своєю перевагою, вони можуть тобі про це сказати. Як з такими жінками в товаристві? Неважливо, чи це подруга, чи це мама. До мене, між іншим, дуже багато приходять, скаржаться, що мама дуже серйозна, мама авторитарна. Як з такими жінками в товаристві? Некомфортно, да? Некомфортно з такими жінками. І, до речі, яке б не було молоде тіло, якщо жінка веде себе серйозно, все контролює, всіх контролює, некомфортно так. З цією людиною важко, сумно, і яка може бути з нею радість? І, звичайно, кожна із нас має в собі цю рису, свідомо чи несвідомо. І це ж не наша провина. Це ми вважали, що це буде краще, тому що... А чому ця риса у нас є? Тому що для нас дорослішати – це означає серйознішати. І яку фразу, я думаю, що всі чули? Коли ти вже нарешті посерйознішаєш? Чули таку фразу? І ми подумали, вирішили, прийняли рішення, що серйозна людина – це доросла людина. І одягнули на себе цю маску. І носимо цю маску, страждаємо самі, біля нас страждають близькі, і за цією маскою ховається хто? Чи що, що за цією маскою ми ховаємо? Поміркуйте. Я дуже хочу, щоб мої прямі ефіри це були б не лише інформація, інформації дуже багато, а такий конект, щоб ви міркували. Коли ми міркуємо і пишемо, ми робимо усвідомлення.
Тому що ми ховаємо за цією маскою? Пані Світлана пише незадоволення. Так, незадоволення. Ми ховаємо свої емоції. Ми ховаємо свої емоції, ми ховаємо свою справжність, уязвимість свою ховаємо. Нам здається, що так нам не зроблять боляче. Слабкість свою ховаємо, свої емоції, невпевненість, нелюбов до себе. Да? Розумієте, яку маску ми носимо? І якщо у вас є в арсеналі теж ця маска, тож подякуйте їй. Вона служить вірою і правдою довгий час, допомагає нам бути сильними, досягати, чого ми прагнемо, або пережити те, що не вдалося отримати. І отой сум, можливо, розпач, можливо, невпевненість заховати за маскою серйозності. І ще ця маска, через цю маску дуже важко достукатись до нашої внутрішньої дитини. А внутрішня дитина – це про що? Це про легкість, це про творчість, це про радість, це про креативність, це про бажання радіти життю. І, на жаль, ще от друге, що я хотіла б, щоб ви запам'ятали з сьогоднішнього ефіру, що ми старіємо, коли перестаємо гратися. Ще раз нагадаю фразу, щоб ви її запам'ятали. Ми старіємо, коли перестаємо гратися. І яка ще небезпека від носіння цієї маски серйозності для сімейних стосунків? Тому що я казала, що за маскою серйозності ми ховаємо свої емоції, а ще ми ховаємо, що дуже важливо для нас, жінок, і це я часто чую від своїх клієнтів, які проходять курс ролі жінки і дружини, це про проблеми з чоловіком, про проблеми в сексуальному житті. Тому що з цією маскою серйозності ми ховаємо свою сексуальність і привабливість. І ще я хочу, щоб ви почули таку інформацію, вона для мене теж була е, така сильна, що сексуа... страх сексуальності з розряду, який належить до страху смерті. І, звичайно, коли жінка серйозна, чоловікові некомфортно в стосунках, і в інтимній близості це теж додає проблем, які ведуть навіть до розлучення, а до руйнації сімейних стосунків, до гармонії це однозначно. Тому, знову ж таки, якщо у вас є сімейні проблеми в сімейних стосунках, то зверніть увагу, чи не одягаєте ви цю маску серйозності у спілкуванні зі своїм чоловіком. Тому що для чоловіка серйозність – це асексуально, тобто це його не приваблює, йому це не подобається. Да, звичайно, коли жінка буває серйозна, це навпаки навіть є і ігри, да, для дорослих, де там жінка серйозна. І взагалі, коли чоловік розуміє, що його жінка в поведінці серйозна, що вона бере відповідальність, тобто, що його жінка доросла, має дорослу поведінку. Це, звичайно, додає жінці певного шарму. Але коли жінка хронічно серйозна, це вже не дуже good. Погодьтеся. Це ми говорили, як шкодить серйозність для сімейних стосунків, а як шкодить серйозність для психологічного стану жінки. Я дуже часто говорю, що жінці дуже важливо її внутрішній стан. І коли жінка серйозна, їй важко розслабитись. Тому що якщо вона втратить контроль над ситуацією, над тим, що відбувається навкруги, для неї це жах. А коли жінка не може розслабитись, вона не може перебувати в ресурсному стані. І тому, щоб повертати себе в ресурсний стан, варто дозволяти, щоб події, ті, що відбуваються навколо і від нас не залежать, нехай відбуваються. Ми можемо контролювати лише себе, свій внутрішній стан, тому фокус уваги на себе.
Знову ж я таки кажу, що моє покоління, от дуже часто, коли в таких близьких контактах із жінками, ми знаходимо багато спільних точок, адже ми всі покоління Ікс, нас дуже багатьох виховували бабусі. Дитинство пройшло там з бабусею. От мене виховувала бабуся. От напишіть, якщо у вас є таке, що вас виховувала бабуся, чи важлива фігура у вашому житті бабуся. Тоді ці жінки – це інше покоління, це вже через покоління, да, від наших батьків. І ці жінки виросли так, от бабусі виховували, в серйозних умовах, і їм для виживання дійсно була серйозність потрібна. Чому? Тому що вони налякані, а коли люди налякані, їм ними дуже легко керувати. І от зверніть увагу, чи не повторюєте ви долі бабусі, тому що із лояльності до роду, із лояльності до значимих людей в родові, а це є і бабуся, і мама, ми не дозволяємо собі свою природність, свою легкість, свою грайливість, свою, свої жарти, жартувати, сміятися. А тим більше зараз такий стан, і здається, що це не на часі. Тому, перебуваючи у такому стані постійно, ми руйнуємо себе зсередини, ми руйнуємо стосунки і до, яке, до якого майбутнього ми рухаємося. Якщо в спілкуванні з нами важко, якщо в спілкуванні мало радості, і да, жінка може бути доглянутою, гарно виглядати, макіяж, зачіска, манікюр, але от внутрішній шарм, жартами і сміхом я приховую свій біль. Це інша крайність. Пані Світлана, це інша крайність. Болеві треба дати місце, з ним треба пропрацювати. А жарти і сміх, якщо вони покращують ваш внутрішній стан, то, звичайно, це нормально. Але якщо приховуєте біль, тут, звичайно, є, є над чим принаймні подумати і діяти, щоб знизити градус болю.
І знову ж таки, серйозність – це страх бути собою. І саме тому ми вибираємо маску. І пам'ятаєте, є такий вислів, що найбезглуздіші вчинки люди роблять з дуже серйозним обличчям. Да? Коли і, і що ще, ми не боїмося настільки старості, скільки ми боїмося можливості радіти життю. І тому, якщо ми радіємо життю, ми в ресурсі, ми вміємо розслаблятися, з нами легко, у нас гарні стосунки, то оця старість біологічна, вона не має над нами такої тотальної влади. От ми боїмося старості, і подивіться, наскільки нами легко маніпулювати. Якщо, наприклад, манікюр коштує, ну, я не знаю, триста п'ятдесят гривень, я не роблю манікюр вже давно, а річна участь в клубі щасливих жінок коштує двісті дев'яносто гривень. Але ми не боїмося, да, е- за свій внутрішній стан, нам в пріоритеті, наприклад, зовнішній стан. Розумієте? Як наскільки легко над нами хтось маніпулює. Просто це поміркувати. Хто нами маніпулює? На які, якщо ми йдемо в саморозвиток, ми вчимося розуміти себе і ми вміємо розрізняти маніпуляції. Хто і як нами маніпулює. Можливо, зараз я теж використовую певні чинники маніпуляції, порівнюючи. Але таким чином, наскільки ми цінуємо свій внутрішній стан і наскільки ми цінуємо зовнішній стан. Тому, друзі, що ми робимо? Ми відкриваємо свою внутрішню дитину, дозволяємо їй гратися, дозволяємо радіти життю, дозволяємо собі бути несерйозними, адже наша радість, наша внутрішня молодість і наша привабливість – це те, що з нами назавжди. І це саме те, що ми можемо контролювати. Якщо зовнішню красу ми не можемо контролювати, то внутрішню красу, що ми відчуваємо, що ми хочемо відчувати і як цього досягти, ми це можемо контролювати.
От сьогодні в мене була така інформація про як не старіти, емоційна. Це про таку маску ми говорили, як серйозність, звідки вона взялася. Нам її нав'язали, тому що для нас серйозність – це дорослішати. Як серйозність впливає на сімейні стосунки, що вони дуже часто руйнуються саме через серйозність. Як серйозність впливає на наш внутрішній стан, що нам важко розслабитись, а коли жінка не розслаблена, вона не в ресурсі. І, звичайно, як цього це змінити, як зняти маску серйозності, це дозволяти внутрішній дитині проявлятися і дозволяти робити собі те, що хоче ця внутрішня дитина. Тому що внутрішня молодість – це наша відповідальність. І це ми можемо контролювати. Які будуть запитання, друзі? Чи була вам корисна ця інформація? Тому що сьогодні перше квітня, день жартів, і мені саме хотілося поговорити про грайливість, про вміння радіти, сміятися. І що цьому заважає. І ми проходимо зараз серйозну школу, серйозні випробування. І саме зараз, в таких умовах, корисно, дякую, саме зараз в таких умовах ми найбільше маємо опиратися на себе. Дякую, задумалась. Да. <clears throat> Дякую, що були сьогодні зі мною. Хочу сказати, ще раз нагадати, хто вирішив долучитися до клубу. У нас зібралася невелика, але цікава команда, клуб зібрався, учасниці. І будемо ставати щасливими, це наша відповідальність.